Другий урожай після картоплі. Подивимось детальніше. Ось один рядочок кінза. Зійшла гарненько, чудова. Ще один рядочок. Тут був посіяний шпинат. Ось де-не-де тільки бачимо. Підкрутили крути і не залишилось, тільки трошечки. Ось ще. Ось. Майже весь рядок підкрутили. Висох шпинат нема. Дивимось далі. Рукола. Рукола є. Між нею ще була посіяна капуста, рукола вирветься, капуста залишиться рости. Рання капуста. Подивимось, як вона встигне вирости до зими. Ось такий другий урожай.